Вітаю всіх наших слухачів і глядачів. Починаємо черговий брифінг. І сьогодні ми будемо розмовляти про дуже важливу тему, а тему ветеранів, бо в нас в гостях начальник управління з питань ветеранської політики Донецької обласної державної адміністрації Артур Насібян. Пане Артуре, доброго дня.
Так, вітаю вас. Дякую за надану нагоду. Нам сьогодні ми хотіли поговорити з вами з приводу підготовки до вже традиційного щорічного патріотичного забігу в пам'ять про загиблих наших захисників України. Шануємо воїна, біжу за героя України. Це дуже важливий захід, особливо в, в наших умовах, в умовах російської агресії. Такий забіг – гарний привод нагадати всій країні та самим собі про ту ціну, яку щодня наші хлопці дають за, платять за мир та безпеку нашої держави. Забіг у нас прирочен до Дня пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність нашої неньки. Щороку воно відзначається у нас двадцять дев'ятого серпня. В Україні такий забіг був започаткований у нас вісімнадцятого року і продовжує ну, таку традицію, такого способу вшанування пам'яті наших героїв, як в Сполучених Штатах, так і в Європі всі українці тримаються разом саме на таких заходах. Донецька область активно долучалася до участі у забігу у двадцятому році, коли в місті Краматорську і Покровську були проведені офіційні заходи. В двадцять першому забіг знову був, відбувався у, так в Краматорську і також у Покровську. У двадцять другому році, попри війну, у нас були учасники цього забігу, триста мешканців Донеччини взяли участь в цьому заході. У двадцять третьому, не дивлячись на всі наші, ну, все, що у нас створилося в області і в країні, зареєстровані були рекордна кількість людей, це шість тисяч двісті п'ять зареєстрованих учасників цього заходу. Донецька область щороку вона представляють як професійні спортсмени, так і учні дитячої, юнацької спортсменської, ну, спортивних шкіл, наші учні, так і люди, які хочуть шанувати пам'ять героїв. І я скажу зараз, що потрібно для того, щоб взяти участь в самому цей, в цьому забігу. Шануємо воїна, біжу за героя України. Не, ну, для того, щоб прийняти участь, необхідно обрати ім'я героя, пам'ять якого є, ну, бажаєте вшанувати, або отримати таке ім'я від організаторів, визначити дистанцію для себе, це у нас два кілометри, п'ять кілометрів та десять кілометрів. Після реєстрації ви отримуєте на електронну пошту свій номер та роздруковуєте його. Пробіги, ну, пробігаєте обрану дистанцію в будь-якому місті, розміщуєте в соціальних мережах світлину з забігу з історією героїв, і, ну, того героя, за якого ви біжите. І цього, цього року забіг у нас «Шануємо воїна, біжу за героя України» відбудеться тридцять першого серпня, дев'ять годин нуль одна хвилина, одразу після загальнонаціональної хвилини мовчання. В принципі, все коротко. Якщо є питання, можу відповісти вам. Може, є у, у колег-журналістів або у вас. Будь ласка.
Дякую. Ну, поки що колеги не дуже активні. Я все-таки хочу давати о, маленьке уточнення. А для цього не треба кудись їхати, десь збиратися. Кожна людина має лише зареєструватися і а, в певний час.
Ні. Так, зареєструватися за посиланням. Зараз воно йде, ну, я думаю, з сьогоднішнього дня старт і до, якщо не помиляюся, до тринадцятого серпня. Та, там, якщо що, ми уточнимо, ще буде оголошення з приводу реєстрації. Ми по всім своїм каналам розповсюджуємо інформацію, і посилання буде для того, щоб всі могли зареєструватися, всі бажаючі. В принципі, ніколи, бо можете бігти дистанцію, яку ви обираєте, зручної для вас локації. Вибираєте або свого героя, або організатори нададуть вам ім'я героя, за кого можете. І, в принципі, будемо разом. Це ще один привод бути разом, підтримати і вшанувати пам'ять наших героїв.
Ну, тобто це така можливість через особисте вшанування пам'яті особистого героя зло...
Так, саме так.
зробити велику пам'ять про всіх українських героїв, які гинуть на цій війні.
Так. Ми, як управління, хоча і не, не, не дуже спортивне, але ми всі долучаємось і теж реєструємось, тож ми вже знаходимо собі локацію. Якщо хтось хоче, у нього не виходить реєструватися, будь ласка, звертайтеся до нас, я можу залишити номер телефона, можу просто сказати вам нуль дев'яносто п'ять п'ятсот п'ятдесят п'ять тридцять один п'ятнадцять. Це номер, контактний номер телефону управління з питань ветеранської політики. Якщо буде якісь питання, то у нас є адміністратор, і тоді вам вже направить або до, до організаторів, або ми можемо самі вирішити ці питання. Розкажемо покроково, як зареєструватися, як організуватися, Хочете поодинокі, там можете забігати да, там, де вам зручно, можете якоїсь компанії. Ми біжимо в управління. Долучаємося і ми запрошуємо всіх, щоб вони теж долучалися до цього заходу.
Дуже дякую за цю розповідь. Маю надію, що ми після забігу поспілкуємося про його перебіг і результати. А я нагадаю, що сьогодні в нас в гостях під час брифінгу був начальник управління з питань ветеранської політики Донецької обласної державної адміністрації Артур Насібян.
Так.
Ми говорили про а, щорічний забіг пам'яті захисників України «Шаную воїнів, біжу за героя України». І я ще раз наголошую, що для того, щоб взяти участь у цій акції, не обов'язково кудись там рухатися, приїжджати до якогось місця, достатньо зареєструватися і в певний час е, зробити свій персональний забіг пам'ять про свого персонального героя і відзвітувати про це в соціальних мережах. Маю надію, що велика кількість донеччан долучиться до, до цієї акції, і дякую пану Артуру за цю ініціативу, за її підтримку і участь у нашому брифінгу.
Так, дякую вам. Бережіть себе.